Всім привіт, з вами Левко, і сьогодні ми поговоримо з вами про одну із моїх найулюбленіших ігор Серйозний Сем три. Дана гра була розроблена хорватською студією Croteam та випущена у дві тисячі одинадцятому році. Саме ця гра стала моєю першою комп'ютерною грою, яку я пройшов. Це, в свою чергу, являється основною причиною, чому я вирішив зробити на неї відеоогляд. Тому давайте почнемо спочатку і поговоримо про сюжет. Сюжет даної гри починається з прологу, в якому йдеться про недалеке майбутнє, де закінчились майже всі корисні копалини. В цей же час археологи знаходять в пустелі артефакт давно зниклої інопланетної цивілізації з планети Сіріус. Але незабаром на Землю прилітає Ментал зі своєю армією істот, яких він колись захопив, і починає війну проти людей. Через три роки тяжкої боротьби людство стало на межі існування. Проте, як виявили вчені, що артефакт, який був виявлений у пустелі, являється ключем до вічності. Однак, як його ввімкнути, ніхто не знає. Саме це нам і прийдеться вирішувати по ходу гри. Головний герой – це ветеран війни та елітний боєць об'єднаної армії Землі Семюель Стоун на прізвисько Серйозний Сем.
Why, yes. As a matter of fact, I am.
Спочатку ми повинні знайти професора, який знайшов корисні дані по тому, де може бути підсказка, як вімкнути ключ до вічності. Потім ми вирушаємо до Сфінкса, щоб знайти потаємну кімнату, в якій розповідається про місце знаходження генератора, який потрібно активувати, щоб машина часу запрацювала. Далі ми активуємо два генератори і відправляємося на відпочинок. Але деякі обставини змушують нас власноруч активувати ключ до вічності. По ходу гри Сем час від часу буде жартувати та комунікувати зі своїми напарниками.
Hellfire, I figured these guys were a little rough for you, so I went ahead and cleared you an L Z.
This ain't hellfire, but I do look pretty good in heels.
Save the fashion show. Just get me the fuck out of here.
Це максимально короткий переказ подій з мінімальними спойлерами. На мою думку, як для лінійного шутера сюжет достатньо файний. Зірок з неба не хватає, але ж ми граємо в м'ясні шутери не заради сюжету. Тому давайте поговоримо про м'ясо, а точніше про прибульців, які дуже добре перетворюються на фарш. Я поділяю ворогів в даній грі на три класи. Перший клас – це звичайні прибульці, яких можна ліквідувати навіть голими руками. До цього класу відносяться самки гнарів, одноокі великі накачані створіння, що нагадують Майкла Вазовського на стероїдах. Безголові ракетники – це просто чоловіки без голови у бузковій майці із маленькою ракетницею в руках. Клони з автоматами та дробовиками – це клони солдата, якого Ментал воскресив за допомогою кібернетики, не являє собою великої небезпеки. Антареси – павукоподібні істоти, які кусаються та плюються кислотою. Печерні демони, схожі на суміш мавпи та кішки, люблять ховатися від головного героя і нападають зненацька. Скіфські гарпії – літаючі напівоголені жінки, які мають достатньо привабливі форми та достатньо гострі кігті. Скелет Скліра – скелет, який скріплений за допомогою магії, не дивлячись на його, здавалось би, крихкість, являється дуже спритним та небезпечним ворогом. Ну і звісно ж, легенда всіх відеоігр, ворог, який любить максимально близько наближатися до вас та взриватися. Кріпер. <clears throat> Стоп, не та гра. Тобто безголовий камікадзе.
Ah, put a sock in it.
Як для істоти, у якої відсутня голова, кричить він достатньо таки голосно і виразно. Тому, почувши його один раз, ви більше не зможете забути його крик. Також до цього класу інопланетних виродків можна віднести дитинча арахноїда та малого біомеханоїда. Вони являються меншою та слабкішою копією своїх старших аналогів. В цілому, цей клас монстрів намагається ліквідувати свого ворога не своєю якістю, а кількістю. Другий клас ворогів – це прибульці, для вбивства яких потрібно прикласти зусилля. Відкриває цей список сиріанський бик, перевертень, який є великим биком з великими рогами, який може відкинути вас дуже далеко. Арахноїд дорослий – це великий краб з двома кулеметами в клешнях. Біомеханоїд великий – це велика істота, яка має при собі дві великі ракетниці, які роблять дуже сильно бабо. Утиль ракетчик – істота, яка була зліплена із залишків інших прибульців, має велику кількість здоров'я та дві ракетниці. Технополіп – це літаюча істота, що являє собою вертоліт з двома кулеметами, являється дуже небезпечним на ранніх стадіях гри. Відьма Архімант – чаклунка тіней, яка за допомогою психоматичних маніпуляцій піднімає Сема в повітря на деякий час, що робить його легкою ціллю для всіх інших ворогів. Хнум – потужний та дуже небезпечний ворог з копитами, має товсту шкіру, що дає йому імунітет до деякої вогнепальної зброї. Хнум являється розумною істотою, тому він може ухилятися від ракет. Також він стріляє трьома вогняними кулями, які наносять дуже багато пошкоджень. Загалом цей клас монстрів являється дуже небезпечним. Третій клас ворогів – це боси. В основному в цій грі боси – це просто другий клас монстрів зі збільшеним здоров'ям. Але в грі є два боса, які не схожі на інших.
Not enough room in this town for both of us, partner.
Перший – це бойовий корабль класу Алькор. Він випускає зі своїх люків підмогу у вигляді різних прибульців. Тому в той час, коли він їх відкриває, потрібно по ньому стріляти. Другий – це фінальний бос гри Укзан четвертий. Він має дві великі ракетниці та армію, яка його постійно оточує. Тактику про те, як його подолати, ви повинні здогадатися самі. Також є така істота, як піщаний кіт. Він являється безсмертним. Його головна роль заключається в тому, щоб на піщаних рівнях не давати гравцю вийти далеко за межі карти. На мою думку, це дуже оригінально і унікально, тому що замість того, щоб поставити невидимі стінки, розробники гри зробили безсмертного ворога, який вбиває гравця, який зайшов занадто далеко. Що ж, поговорили про м'ясо, тепер давайте поговоримо і про м'ясорубку, а тобто про зброю. Сем починає свій шлях з голими руками. За допомогою рук він може виривати очі, голови, серця та звертати шиї. Також ближній бій можна активувати і зі зброєю в руках, просто підійшовши до монстра достатньо близько і натиснувши англійську клавішу E. Тоді, в залежності від типу зброї, Сем або проведе звичайну атаку ближнього бою, або відкине за допомогою ноги, що дозволить йому легко добити монстра. Десь всередині гри Сем знайде браслет, за допомогою якого він зможе більш ефективно вбивати будь-яких монстрів. Але більш детально про цю зброю я розповім в наступному відео. Перша зброя, яку ми знаходимо, це кувалда. Вона дуже ефективно ламає як інопланетних виродків, так і різні дерев'яні загороди і деякі кам'яні забори. Першою вогнепальною зброєю являється пістолет, головною особливістю якого являється магазин на десять патронів з безкінечним боєзапасом. По ходу гри ми знаходимо дробовик та двохствольний дробовик. Обидві зброї дуже ефективні в ближньому бою. Далі йде штурмова гвинтівка, особливістю якої є далекобільність, стабільність та здатність прицілюватись. Має магазин на сорок патронів. Наступна зброя являється однією з візитних карточок серії, це кулемет. Кулемет має найшвидшу скорострільність у грі, тому він дуже ефективний проти великого натовпу монстрів. Далі йде ракетомет, який, як не дивно, стріляє ракетами, що наносить сильні пошкодження та мають велику площу ураження, але снаряди не дуже швидкі. Пустошувач, в свою ж чергу, має швидкі снаряди та малу площу враження. Вибухівка Сі чотири має найбільший радіус вибуху у грі, наносить великі пошкодження. Головною особливістю є те, що можна закріпити Сі чотири на ворогу і вбити його, або завдати дуже великих пошкоджень. Дуже ефективно проти гномів.
І останньою і найпотужнішою зброєю в даній грі є гармата С Б Ц. Вона стріляє великими гарматними ядрами, які можна заряджати, і чим довше заряджаєш, тим більше шкоди нанесе випущене ядро. Коротко про дизайн рівнів. В основному це малі і великі арени, які з'єднані між собою сюжетно або невеликими проміжутками. Саундтрек. Саундтрек до даної гри написав Дам'ян Мравунац, людина, яка, так би мовити, собаку з'їла в написанні музики до цього жанру відеоігр, тому що він писав цю музику до всіх попередніх частин Сема. Музика в даній грі має дві сторони: спокійна, заспокійлива, коли поруч немає ворогів, та енергійна і підбадьорова, коли на горизонті з'являється ворог. Також окремо варто згадати про музику, яка лунає в фінальних титрах. Це одна із найепічніших музик у відеоіграх. В цілому саундтрек в цій грі на досить високому рівні. І от коли сюжет, вороги, зброя, саундтрек та дизайн рівня поєднуються, виходить неймовірний геймплей, за який я і люблю цю гру. Коли на тебе пруть купу прибульців, тобі потрібно слідкувати за кількістю боєприпасів і намагатися уникати снарядів, які в тебе летять, паралельно виставляючи пріоритет, кого вбити в першу чергу, а кого можна залишити на пізніше. До кожного типу монстрів потрібно підібрати свою тактику, щоб заощаджувати патрони та час. Також варто слідкувати за кількістю здоров'я і броні та вчасно їх поповняти. Саме це приємне відчуття, коли ти в розпалі битви встигаєш услідкувати за всім і самотужки знищуєш цілі армії інопланетних виродків, ти розумієш, наскільки ти крутий. Наскільки б багато їх не було, наскільки б мало в тебе здоров'я не залишалося, ти не здаєшся і винищуєш монстрів, не зважаючи ні на що. Процес винищування інопланетян і є найбільшою насолодою в цій грі. Але наскільки б сильно мені це все не подобалось, і наскільки б сильно я не любив би цю гру за ностальгічне відчуття, в грі є і мінус. Перший мінус – це підземні або темні ділянки рівнів.
Time to do a little research.
Це являється одним із основних мінусів, тому що вас переміщують з сонячного просторного середовища у вузький темний коридор та такі ж самі маленькі арени. Звісно, у вас є ліхтарик, який автоматично вмикається, коли ви заходите в темне місце, але це все одно звужує ваше поле зору. Також в цих місцях є монстри, з якими не дуже легко справлятися. Ці місця в основному попадаються на початку рівнів, що трохи зм'якшує ситуацію. Другий мінус – це мале різноманіття локацій. Перші декілька рівнів проходять в Каїрі, точніше в його розвалинах. Потім рівні будуть проходити в храмах сонячного Єгипту, і ще буде два рівні в похмурому Єгипті. Третій мінус – це інертан. Якщо коротко, то інертан – це штучний інтелект, Чіп, вживлений в Сема під черепну коробку і підключений до нервової системи. Він збирає і аналізує всю інформацію навколо Сема. Так от, в даній грі він майже безкорисний, тому що він показує певну інформацію деякий час. Якщо ви не встигнете прочитати, то прийдеться або перезаходити в інвентар, або чекати, поки анімація почнеться спочатку. Та й інформація там не те, щоб дуже важлива, немає сортування по групам, не пишеться статистика рівня, це потрібно відкривати окреме вікно, не пишеться здоров'я прибульців. Коротше, в ньому майже нічого корисного, що було в інших частинах серії. Четвертим мінусом я можу назвати двох монстрів: це печерний демон та відьма Архімана. Відьма Архімана тому, що забирає на себе всю увагу гравця, ігнорувати її дуже тяжко, тому бажано розправлятися з нею в першу чергу. А от печерні демони навпаки майже не привертають до себе уваги, вони ховаються від гравця за колонами, щоб потім зненацька вистрибнути на нього. Це той випадок тоді, коли не монстр нападає на вас, а ви повинні нападати на монстра. Ще також печерні демони в основному трапляються в темних місцях на рівні, що робить їх просто одним із найгірших ворогів в грі. Ви бігаєте в темряві з обмеженим полем зору та шукаєте цих виродків серед колон. П'ятий мінус – це онлайн і досягнення. Як не дивно, для гри, якій вже майже одинадцять років, онлайн їй мертвий. Це не було б великою проблемою, якщо б частина досягнень не досягалася за допомогою онлайну. Тому, якщо ви хочете отримати всі сто відсотків досягнень, вам потрібно мати друга з купленою грою. На цьому мінуси серйозного Сема три закінчуються, як і сам огляд. В кінці я хочу сказати, що гра являється одним із найдоброякісніших шутерів старої школи з непоганим сюжетом та цікавим геймплеєм. Якщо вам сподобався огляд, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. Зовсім скоро я зроблю огляд на доповнення до гри, в якому більш детально розкажу про різні дрібниці, такі як секрети, таблички та написи на стінах. Бажаю всім успіху, все буде Україна!